Добре.
Ой, хтось є?
Так.
Бо я не знаю, куди йти.
Студентка Марійка сьогодні з пов'язкою на очах, тростиною та другом-провідником намагається піти в магазин за шоколадкою.
Боюся дуже страшно дороги. Дуже боюся. Тому що я, якщо от я тростиною можу собі попробувати, де є бордюр, але біля, біля дороги я зазвичай ставлять машини, і тому можна його не відчути.
У той же час ще одна студентка Аня намагається зробити чи не найпростішу річ – зняти гроші з банкомату. Не виходить навіть ввести код.
Мені вдалося просто вставити карточку в банкомат. Тобто продовжувати далі якісь операції мені, ну, якби було вже не під силу.
Натомість незряча пані Оксана каже, їй не вдається навіть це. Такі автомати не облаштовані ані спеціальним шрифтом Брайля, ані звуковим супроводом.
Якщо поставити мене, я взагалі не знаю, що яка кнопка означає. Попри те, що я можу почути ці кнопки. Вони не підписані по Брайлю, вони не озвучені.
Ну, єдине, що це, напевно, автобуси, що на сьогоднішній день, а будь-які будинки, пандуси, це у нас немає цього пристосування. У нас єдине, що це є декілька звукових світлофорів в місті. Більше в нас нічого нема, у нас ніяких розміток.
Юля Медвідь, Інна Березніцька, Сергій Черновський, Ogliad Dnia, телеканал ЗІК.